Всім доброго дня! З вами Ігор, наше нове відео про кавун. Сьогодні я вам покажу, чим ми його бризкали, що ми з ним робили, що з ним сталося за три тижні, бо три тижні майже не було відео. Позаду мене люди роблять сапку у рядку. Міждорядку ми вже зробили. Бачите, у нас в рядках майже нема бур'яну. Ось на екрані зараз ви бачите наш талісман. У нього така ось гарна гудина, дуже гарні листя. Гарна дуже, гарна дуже рослина. Завтра ввечері будемо бризкати Амістар Екстра. Це у нас фунгіцид проти захворювань. Бо в нас побілили листя, і ми вважаємо, що це борошниста роса. Тому будемо з цим, цією проблемою боротися. Зайде трактор, це все забризкає, і все буде добре. Зараз я вам покажу наш лорян, тому йдемо до нього. Ось такий лорян. У нас майже на кожній, на кожній рослині по дві, по три божі коровки. Хто не знає, це хижаки. Вони їдять е, муравйов і других менших комах. Такий лорян. Ідемо до нашого карістану. Ось це дуже велика гудина нашого карістану. Бачите, яка вона огромна. Але кавуна теж нема. Якщо вам цікаво, як зробити таку гудину, антистресант, Міліпрекс. Це дуже гарне добриво, водорослі, амінокислоти. Ми поливали арбуз ним, та в нас з'явилася отака гудина. Це натуральне органічне добриво, тому за безпечність вашого кавуна можете не турбуватися. Ідемо до атаману. Ось такий атаман, така в нього мощна гудина. Дуже велика, дуже гарна. Майже у кожного атамана, дивіться, ось бачите, ось тут така ж гудина, вона така ж гудина. Він в нас був такий самий із тих кавунів печальний, але зараз виглядає він дуже файно. Отакі справи. А ми поливали Лун Experience, змішали з амінокислотами, хотіли як краще. Це для того, щоб він не хворів. Але так вийшло, що трішки попалили листя, але все вже добре. Бо він просто отримав ударну дозу, та йому було дуже неприємно. А зараз все нормально. А ось це атаман, який ми сіяли через шістдесят сантиметрів. Бачите, все. Справді дуже гарно розростається. Такі ось. Супер. Будемо вносити азотні добрива.
Щоб розігнати рост нашої вегетативної маси, тому що я вже казав, що якось повільно росте. Щоб не вносити всяку гадость, ми внесемо азотних добрив. І потім це вже буде останній наш внос наших добрив азотних. І будемо вже вносити калійні добрива, щоб був гарний смак у нашого кавуна. Бо ми хочемо дуже добрий, корисний, безпечний та смачний кавун. Дивіться, друзі! У нас вже Карістан дає ось такі плоди. Маленький, обережний, гарний кавунчик. Поливали селітрою сан, тому що нам потрібна вегетативна маса. У нас дуже маленьке листя, ви бачили. Захотіли дати росту нашої рослини, щоб вона була більш така масивна. І одразу з'явилися перші кавуни на полі, на місці, де в нас їх взагалі не було. У нас є така штука. У нас ось в цьому місці, більш за все, їли зайці кавун. Ми поставили цього орла і зайців більше нема. Странно, але це спрацювало. Чому саме ми вирішили дати селітру? Бо в нас на верхніх кусках був дуже поганий ріст, і ми вирішили трішки його ускорити. На ось цьому куску ми не встигли дати селітру, але подивіться, він тут сам, дивіться, який пішов. Ось такий кавун. Це лоріан, до речі, ось такий. Ось. І майже на кожному кусту є вже плід. Ось подивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Всі на одному місці. Подивіться, яких багато. Це лоріан, друзі. Ось це ось наш талісман. Це атаман. Ми його сіяли через вісімдесят. Зараз покажемо вам, який він у нас через шістдесят. Ось це наш атаман, який ми сажали через шістдесят. Бачите, які в нього листя розрощуються. Так, залазиш і ось кавунчики заховалися. І покажу зараз вам наш карістан через шістдесят. Така картина у нас, друзі. Сьогодні у нас двадцять п'яте червня. Ось це наш карістан через шістдесят. Кавунчики тут поки що невеличкі. Ось ось такі кавунчики. Невеличкі, але дуже великий гарний куст. Йдемо далі. Ось це наш карістан через шістдесят. Кавунчики тут поки що невеличкі.
Ось він. Ось такі кавунчики. Невеличкі, але дуже великий гарний куст. Йдемо далі. Ось така диня величезна бачимо. Дуже гарна. У каву-, у кавуна, да і в цілому у баштана є така особливість, то що він один час не росте, не росте, а потім бах і виростає до ось таких розмірів. Із таких. Чому саме так? Це їх особливість. Тому якщо у вас не росте кавун, не переживайте, все буде добре. Ось, подивіться, це знову Лоріан. Просто його так багато. Я в захваті. Дивіться ось. Ось їх тут дві штуки. Ось він. Сподіваюсь, в цьому році буде гарний спрос на Лоріан. І це кінець відео, друзі. Дякую, що його подивились. Залишайте коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, щоб якомога більше людей його побачило. Тому на все добре, до зустрічі і слава Україні! Дивіться, який у нас вже є плід атаману. Такий, більше мого кулака. Здоровенний такий вже. Вау.